Грандіозний напівмарафон відбувся у Дніпрі. Його влаштували за всіма європейськими нормами. Загалом містом пробігло 1500 людей. Це жителі 9 країн віком від 1 до 66 років. Випробували сили і зірки. Та кому ж вдалося перемогти, на фініші з'ясовували наші кореспонденти.
21 кілометр. На таке випробування наважилися сотні людей.
Тут такая энергетика прет, что просто караул.
Центром Дніпропетровська біжать учасники напівмарафону. Попереду новий міст. Його вперше за всю історію перекрили заради бігунів.
Я бігаю в Києві там декілька разів на тиждень, як мінімум. Тут вирішив бігти 21, ну, хіба що навіть заради того, щоб пробігти по найдовшому мосту нашої країни.
Тож усієї траси тисячі дніпропетровців підтримують бігунів. Зважаючи на сили, можна було обрати й коротші дистанції – 10, 5 чи 2 кілометри. Для дітей 100 метрів, 500 та кілометр. Ведуча 1+1 Марина Леончук просто перед стартом наважилася на 10-кілометрову дистанцію.
Це мені допомагає, по-перше, розслабитися. По-друге, коли я дуже втомлена, єдиний варіант для мене відпочинку і, в принципі, набрати сил – це вийти на пробіжку і пробігти 4-5 кілометрів.
Серед учасників професійні спортсмени та любителі. Охочі приїхали з усієї України, а також ще з 8 країн. Політиків помітно не було. Мер Дніпропетровська на дистанцію відправив дружину.
Кто вышел на старт, уже победитель. Дистанция не была легкой совершенно. Мост 4 раза, 2 раза туда и обратно. Жара нестерпимая, непросто.
1 година 5 хвилин – це найкращий результат напівмарафону. 35-річний Сергій Оксенюк з Луцька – завсідник чемпіонатів Європи та світу на дистанціях аж до 100 кілометрів.
Чесно кажучи, їхав сюди перемагати, але кожен старт це є спорт. Тут може вирішити все фініш. Дякуючи такій позитивній атмосфері, вболівальникам вдалося перемогти сьогодні.
Серед жінок кращою стала Анна Печко з Дніпропетровська, також професійна спортсменка.
Очень тяжело после 15-го километра стало. Но, в принципе, надо было просто перебороть себя, заставить не ноги бежать, а заставить бежать голову. В принципе, у меня это получилось, я начала петь песни.
Наступний напівмарафон у Дніпрі планують вже восени. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, ТСН 1+1.